Доброго дня! Сьогодні буду вибирати цибулі з другої грядки. І не змогла, щоб не зупинитись коло цієї красоти. Дивіться, це базилік грецький. Краса. Ось він починає трошки зацвітати. Це як квіточка може бути. Не як приправа, а як квіточка. Посадила собі пару кущиків. І ось так вони до сьогодні, серпень, 2 серпня, ось так от виросли. З такого малюсенького, з отакого одного паросточка. Я купувала розсаду, сама я не робила. От. Але дивлюсь і думаю, ну, краса красою. Можна і на клумбу. До речі, в мене і на клумбі вона зростає, тому що не було місця в парнику.